Усім привіт! З вами на зв'язку Люма. Сьогодні я хочу з вами поділитись моїм топом корейських B L дорам. І якщо ви ще не бачили їх, ви можете сміло дивитися. Це відео буде трішки експериментальним. Якщо вам сподобається, я буду дуже рада вашим лайкам і коментарям, щоб я знала, чи робити ще якісь подібні топи, чи ні. Тож, розпочнемо. Топ відкриває Восьме чуття. Я не буду дуже сильно про нього розказувати, так як останнє відео був якраз огляд на нього. Восьме чуття про сором'язливого першокурсника Джехьона, який переїжджає до Сеула і бореться з адаптацією до міського життя. Він встановлює глибокий зв'язок із загадковим старшокурсником Джевоном. Після вступу до університетського клубу серфінгу їхні стосунки розвиваються через спільне хобі. Але заплутана поведінка Джевона після їхнього першого поцілунку змушує Джихьона сумніватися у їхньому зв'язку, адже обом доводиться стикатися зі своїми внутрішніми демонами і травмами з минулого. Основою дорами є самоусвідомлення обох героїв, які вчаться справлятися зі своїми внутрішніми демонами і знаходять безпечний простір один в одному. Друге місце займає семантична помилка, яка є адаптацією манги. Загалом більшість, мені здається, корейських B L є саме адаптаціями, а особливо у цьому топі. Сюжет дорами розгортається навколо студента комп'ютерних наук Чу Сану, який суворо дотримується правил, і популярного талановитого, але бунтівного дизайнера Чан Джейона. Через те, що Сану виключає імена лінивих учасників групового проєкту, плани Джейона на навчання за кордоном опиняються під загрозою. Змушені працювати разом, вони зіткнуться з конфліктом, який порушує впорядкований світ Сану, і поступово їхня ворожнеча переросте у складні романтичні почуття. Якщо ви любите тропи від ненависті до кохання, то це прям для вас. Трійку закриває лихоманка від твого доторку. Ця дорама є переквелом до дорами дві тисячі двадцять третього року «Ненавмисна історія кохання», розкриваючи передісторію головної пари цього серіалу. Ви теж її побачите сьогодні в топі. Дорама розповідає про старших друзів дитинства Хоте й Донхі. Після смерті батька Хоте повертається до рідного міста і знаходить Донхі, який через камінг-аут був вигнаний із дому і тепер живе з родиною Хоте. Живучи разом знову, їхній тісний зв'язок перетворюється на нові, незнайомі романтичні почуття. Донхі приховує невзаємне кохання до Хоте, тоді як Хоте уникає своїх сумнівних емоцій, зустрічаючись з іншими дівчатами. Історія розказує складність їхньої дружби та емоційні зміни в їхніх стосунках. Четверта у топі – це кохання заради кохання. Є також адаптація вебтуна «Зона любовного інтересу». Дорама розповідає про Те Мьонха, двадцятидев'ятирічного чоловіка, який опиняється у віртуальній онлайн-грі в тілі свого дев'ятнадцятирічного аватара.
Його завдання зробити щасливим самотнього талановитого спортсмена Чо Йоуна, щоб уникнути серйозних наслідків. Перебуваючи в цифровому світі, Мьонха встановлює складні стосунки з Йоуном, а також зустрічає інших персонажів, як багатія Санвона та інтровертного Кьонхуна. Я добре пам'ятаю цю дораму, вона мені дуже сподобалася після довгої перерви від корейських B L. Рекомендую, якщо ще не бачила. Це щось було для мене, чесно, новеньке, типу віртуальна онлайн-ігра. Щось незвичне. П'ята у топі у мене теж адаптація вебтуну «Джаз для двох». Після смерті свого старшого брата, геніального джазового піаніста, Хан Теї втрачає волю до життя. Він вважає переведеного учня Ю Сехона, який грає джаз, нагадуючи його брата, небажаною присутністю. Сехон також підозрює Теї у підозрілих стосунках зі своїм другом Со До Юном. Обох призначають до однієї групи для оцінювання успішності, і під час репетицій їхні емоції стають складнішими. Однак все ускладнюється, коли Сон Чуха, відсторонений від навчання старшокласник, повертається до школи, що продовжує напруженість між Теї та Сехоном. На шостому місці у мене манхва. Так, знову адаптація. Вишня квітне після зими. Після втрати батьків Сохебом потрапляє в родину Чо, де живе разом із їхнім сином Чо Тесоном. Вони розвивають глибокий братній зв'язок. Проводячи час разом удома та в школі, Хебом і Тесон починають усвідомлювати, що їхні стосунки змінилися на щось більше за дружбу, відроджуючи романтичний зв'язок. Історія слідкує за їхнім шляхом, коли вони намагаються впоратися з наростаючою прихильністю один до одного, переходячи до університету, їм доводиться приховувати свої стосунки від матері Тесона та балансувати навчання з романтичним життям, що у підсумку приводить до щасливого кінця. На сьомому місці посідає «Плече, щоб поплакати». Так, і це знову адаптація. Розповідає історія Іда Йоля, талановитого, але замкнутого лучника, і Джо Техьона, популярного та пустотливого однокласника, який спочатку знущається над ним. Їхні складні стосунки починаються з непорозумінь і знущань, але з часом перетворюються на глибокий зв'язок. Оскільки двоє самотніх підлітків знаходять у другові опору та надію, допомагаючи долати внутрішні проблеми з депресією і минулими травмами. Це також троп від ненависті до кохання. Драма починається з ворожих відносин між Дайолем і Техьоном, які поступово переходять у близькі, підтримуючі стосунки. Також виникають конфлікти, коли Техьон помилково звинувачує Дайоля в сексуальному домаганні, що ставить під загрозу стипендію і майбутнє Дайоля. Але за булінгом і конфліктами приховані власні емоції і проблеми обох героїв. Дайоль ізольований і соціально незручний, а Техьон носить у собі травми та прагнення виплеснути злість на світ. Восьме місце йде «Легіт кохання». Це також адаптація манхви. Розповідає про студентів університету про Бан Дон Ука і І Дон Хьона, які колись були нерозлучними друзями, але розійшлися через непорозуміння та від'їзд Дон Ука по справах батька.
Донук страждає на хронічне безсоння і знаходить полегшення лише коли поруч з ним І До Хьон, капітан баскетбольної команди. Через п'ять років після розлуки вони зустрічаються знову на баскетбольному майданчику, де невирішені почуття і напруга знову дають про себе знати. Вони укладають парі, щоб відновити свій зв'язок і виконати особливу обіцянку. Хронічне безсоння Бан Донука робить його вразливим, але він відкриває, що може зануритися у глибокий сон лише коли поруч із І Дон Хьоном. Спогади показують ніжні стосунки двох у школі, але завершуються поцілунком і непорозумінням, що призвело до їхньої розлуки. Це якщо говорити про їхнє минуле у, старі... у старшій школі. Спочатку Дохьон неохоче погоджується тримати Донука в команді, баскетбольній команді. Але вони домовляються, якщо команда виграє наступну гру, буде виконана особлива умова Донука, що може допомогти їм залишити минуле позаду. На дев'ятому місці у мене теж адаптація. Ненависна історія кохання, яку я вже згадувала раніше. Корейська B L дорама про невинного офісного працівника Вон Йона, якого несправедливо звільнили. Він вирішує взяти відпустку та поїхати в прибережне містечко, де зустрічає замкненого власника керамічної майстерні Теджуна. Вон Йон розуміє, що цей митець може допомогти йому повернути роботу. Між ними виникають таємничі стосунки. Вон Йон спочатку збирає інформацію для свого боса, але несподівано закохується в Теджуна. Коли Вон Йона, офісного працівника, якого помилково звинувачують у корупції і звільняють, щоб втекти від проблем, він їде до мальовничого прибережного міста. І там він знаходить керамічну майстерню і визнає її власника Теджуна, відомого скульптора, який зник із публічної сцени на два роки. Вон Йон зв'язується зі своїм старшим колегою, який шантажує його зібрати більше інформації про Теджуна в обмін на повернення роботи. Під час зближення з Теджуном Вон Йон починає щиро закохуватися і відчуває провину через обман, що призводить до складних романтичних стосунків, збудованих на таємницях і розвитку почуттів. І закриває цей топ Віла Пундок «Сусіди по кімнаті триста чотири». Корейська B L романтична комедія про Джі Хо Джуна, сина багатої родини третього покоління, якого батько відрікається і змушує жити в будинку, власником якого є Со Джи Юн. Щоб довести свою спроможність лідера команди, Хо Джун приїжджає жити до віли, де їхні стосунки з Джи Юном, який виявляється його начальником, спочатку напружені і конфліктні. Впродовж дорами ви можете спостерігати їх гумористичний і часто напружений шлях від ворожості до романтики на тлі непорозумінь і примусової близькості. Так, це знов троп від ненависті до кохання. Видно, що я люблю, да? <laughs> Джі Хо Джун – балований син багатіїв, отримує від батька умову прожити без грошей два роки і досягти успіхів як лідер команди, або бути відрізаним від родинного благополуччя. Для нового старту Ходжун переїжджає у віллу, де дізнається, що її власник Соджиюн – його керівник у компанії.
Їхні перші враження про одне одного жахливі. Джеюн вважає Ходжуна надто розпещеним і несерйозним, незважаючи на те, що вони змушені жити разом. Суть, в принципі, всієї дорами – це розвиток відносин боса і підлеглого, а також сусідів по кімнаті, які проходять крізь непорозуміння, дотепні перепалки і близькість. Я, в принципі, завершила. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, поставте вподобайку і підпишіться обов'язково на цей канал. Якщо ви хочете бачити більше подібних відео, звісно, пишіть про це у коментарях. Можливо, наступним буде також топ моїх тайських лакорнів, які я люблю. Тому я була рада вас бачити. Побачимося у наступному відео. З вами була Люма. Па-па!